Вже з 1 січня у Білій Церкві можуть суттєво зрости ціни на ритуальні послуги, тобто похорони стануть дорожчими. Повідомлення про підвищення тарифів спецкомбінату з надання ритуальних послуг розміщено на сайті міської ради. Тож порівняємо тарифи з іншими містами країни.
Наша редакція вирішила порівняти вартість послуг з іншими містами. Беремо, до прикладу, комунальні підприємства Коростеня та спеціалізований комбінат підприємств комунально-побутового обслуговування. Так, викопати стандартну двохметрову могилу в літній період за оновленим прайсом білоцерківського підприємства обійдеться у 3400 гривень. Така ж послуга в Коростені коштує у майже 7 разів дешевше – 505 гривень. А ось у комунальному підприємстві, яке обслуговує область, ціна становить майже 1300 гривень. Взимку ця послуга складатиме у Білій Церкві 5200, у Коростені лише майже 600 гривень. На київських кладовищах 2000 гривень. За демонтаж намогильної споруди вагою від 300 до 800 кілограм місцевий спецкомбінат планує вже брати з людей 1800 гривень, що у понад 4 рази дорожче, ніж вказано у прайсі Київської ритуальної служби. Завищені ціни будуть і на послуги з оформлення договору на організацію та проведення поховань, зокрема 60 гривень. У порівнянні в столичному підприємстві це обійдеться у 48. І ще декілька вражаючих цифр. Оформлення свідоцтва про поховання у Києві коштує 11 гривень, у той час як у Білій Церкві аж 40.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.